Сьогодні весна, і тобі потрібно прикатати. Є каток прикатуючий. А восени ти хочеш збити, ну, те саме, стерню після соняху. Також можливо. Міняєш робочі органи на ті самі, на подрібнювачі і все. І ще на хвилинку. Наші катки прикатуючі подрібнювачі, рама ця от у них. Вона йде посилена зі всіх сторін, зі всіх боків. Тобто ніде вона у вас не поведе її, не трісне, не лопне навіть. Навіть при найсуровіших умовах використання. Напомню о том, що наші катки подрібнювачі вагою 2200 кілограмів без налиття рідини. З рідиною вони важать 2700 кілограмів. І саме велика перевага в тому, що є можливість встановлювати ось такі прикатуючі органи. Тобто ви отримаєте два в одному. І каток рубаючий, і та каток прикатуючий. Ось такі справи.